Поговорили з Юрієм Гудименком про півроку Шмигаля на посаді міністра оборони, про те, чи зник вплив Єрмака після його відставки, про розслідування НАБУ і САП і про те, куди рухається Міністерство оборони і куди б воно мало рухатись. Це спецпроекти. Я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно, PayPal є в описі цього відео. Ну і зверніть увагу на українську платформу SubSub, ось QR-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. А ось наша розмова. Давайте почнемо, як не дивно, з Єрмака. Україна вже майже місяць живе без свого найпотужнішого менеджера. І були підозри, що після операції НАБУ і САП під назвою «Мідас» та оці всі Міндічгейта ниточки потягнуться і в Міністерство оборони, і у військові закупки. Але поки цього не відбувається і не буде, як ви думаєте?
Я впевнений, що буде. Я в цьому абсолютно впевнений. Більше того, там нещодавно вийшло інтерв'ю з Магомедрасуловим, тобто, власне, з детективом НАБУ, який був заарештований, ну, судячи з усього, за наказом Єрмака. І він прямо каже, що вони розпочинали саме операцію Мідас, тобто вони її саме розпочинали, розкопуючи оборонку. І що ниточки вели саме туди. І я не можу вирішувати за НАБУ, коли вони вирішать зробити наступний крок, тому що це, ну, насправді це важка робота. Треба ж готувати беззаперечні докази для суду, треба готувати юридичну конструкцію. Да? Але я впевнений, що рано чи пізно, і сподіваюся, що скоріше рано, що ми побачимо конструкцію по Міністерству оборони і побачимо затримання тих людей, які до цього долучені. І найголовніше, що ми побачимо людей цьому винних за решіткою, а не за кордоном.
Да, це надзвичайно важливо. Коли ми з вами говорили попередній раз, колишнього прем'єра Шмигаля тільки призначили міністром оборони, і ми тоді з вами говорили, що йому треба дати час для того, щоб оцінювати його роботу. Ну ось пройшло десь з півроку. Відповідно, що можна сказати про Шмигаля як міністра оборони?
Давайте порівняємо. Ну, тобто, це хороша конструкція, давайте порівняємо з попереднім. По-перше, стало суттєво менше хаосу, це факт. Міністерство оборони стало більше впорядкованим, більш бюрократизованим. Тобто за цим є і хороша історія, тому що зменшення хаосу було на якийсь момент просто необхідним, от критично необхідним для хоч якогось функціонування міністерства. Це сталося, цей процес іде.
Суттєво зменшились внутрішнє напруження, тому що при Умєрові було дійсно, як би дипломатичніше сказати, досить багато закритих внутрішніх конфліктів між тими ж заступниками, наприклад, міністра, да? Не кажучи вже про рівень нижче. Зараз я так спостерігаю, що це, ну, воно вщухло, не повністю, але суттєво менше цих конфліктів. А будь-які конфлікти такого плану, вони є, як правило, на великих міністерствах, в будь-яких великих установах, але вони суттєво шкодять роботі. Ну, завжди. Да? Тому що замість того, щоб працювати на країну, ти працюєш на те, щоб нашкодити своєму колезі. Ну, тобто, витрачаєш на це час, сили і так далі, і тому подібне. А це з плюсів, очевидних. <clears throat> З неочевидних плюсів. Стало багато процесів, насправді не важких, насправді не важких у виконанні, але які зупинилися при Умєрові, вони зараз почали реалізовуватись. Вони десь помітні, десь вони непомітні, але там це можуть бути там зміни там по виплатах, по якихось, да, чи там по якихось реально бюрократичних історіях. Да, там. Це може бути законодавча ініціатива Міністерства оборони в деяких випадках. Значна частина цих процесів просто зупинялася при Умєрові, тому що ніхто не хотів на себе брати відповідальність і проштовхувати далі історії, які можуть мати хоч когось незадоволеним залишити. Да? А тепер з мінусів. Мінуси важливі і мінуси системні. Заявлялося на самому початку каденції Шмигаля, заявлялося, що Міністерство оборони буде перебудовуватись, буде суттєво зменшена кількість заступників, буде суттєво скорочено штат і буде пророблено роботу по функціональній перебудові міністерства. Да? Тобто не просто там, умовно, там, вибачаю за грубість, кроваті пересовувати, да? А подивитися на цю історію системно, подивитися, як воно має працювати системно, да? Скільки має бути керівників, скільки департаментів, які напрямки, які процеси. Да? І в цьому напрямку було зроблено щось після приходу нового міністра. Але я б не сказав, що... Ну, я б сказав так, зробили ремонт, але цей ремонт далеко не капітальний. Ось як би сказав. Свого часу було можна скидувати все це на злочинного Єрмака, який там заборонив там або там щось, але тепер скидувати відповідальність, ну, абсолютно нема на кого, тому що Єрмак відсутній. Да? І фактично, з моєї точки зору, жодних ані політичних, ані юридичних, ані будь-яких інших перешкод для перебудови міністерства і переробки його, можливо, не одразу, да, можливо, не в революційної, можливо, еволюційної, але поступової і невпинної прибудови в ефективне міністерство, яке буде дійсно генерувати сенси, генерувати політики, генерувати те, щоб ми не відставали від росіян, цього я не бачу.
А якщо подивитися на попередника, на нього ж теж можна скидувати все, що відбувається. Тодішній міністр, теперішній секретар РНБО, ліквідував незалежність Агенції оборонних закупівель, змінивши, наприклад, відповідно наглядову раду. Ну і Арсен Жумаділов, очевидно, людина Умєрова, який керував державним оператором тилу, очолив і АОЗ, і, відповідно, процес злиття продовжується. Він ось-ось, наскільки я зрозумів з преси, має закінчитися. Як теперішній міністр оборони Шмигаль дивиться на оце все, на процес злиття, ну і на прозорість відповідної міністерства і держзакупівель?
Ну, давайте розпочнемо з простого. З моєї точки зору, Арсен Жумаділов в першу чергу людина Арсена Жумаділова. І це має як позитивні наслідки, так, вочевидь, і не дуже позитивні. Але я б сказав, що, ну, по-перше, саме при новому міністрі, фактично цей процес, ми всі бачили, що буде, всі знали, що буде злиття цих двох агенцій. Я про це говорив, наша ГРМО про це говорила, всі про це говорили, всі розуміли, що процеси йдуть саме туди. Але воно було і керівництвом АОЗа, і керівництвом ДОТа, і керівництвом Міноборони на той момент. Незважаючи на те, що ну всі бачили, що воно йде до досить швидкого злиття, незважаючи на це, чиновники ну, брехали, це брехали, називається брехали, про те, що ні, ну це ж буде тільки після кінця війни, це буде тільки от в мирний час, після закінчення воєнного стану, от закінчиться воєнний стан, і от ми тоді будемо зливати агенції. Хоча, ну, було зрозуміло реально всім, що така кількість зусиль перебудови архітектури, вона, ну, це не готується на через 3 роки, це не готується на через 5 років. Ніхто не буде докладати таких зусиль на щось в настільки далекій перспективі.
Але тільки от фактично, коли прийшов Шмигаль, було сказано чесно, що да, ми зливаємо агенції ось тут, на початку 2026 року. І я бачу, що я і говорив про це одразу, і продовжую говорити. Я бачу, що процес буде важкий. І процес для Міноборони буде ще важчий, тому що вони одночасно вливають ДОТ, державний оператор тилу, який закуповує тил, ну, це тилові закупівлі, да? Там їжа, взуття, бронежилети, каски. Вони вливають це все в Агенцію оборонних закупівель. Агенція залишається одна. Одночасно з цим Міністерство оборони, і я це знаю достеменно, досі не закінчило, ну, паперово закінчило, а по факту функціонально не закінчило процес поглинання Міністерства стратегічної промисловості, яке таке ж влили в них, да, а це велике міністерство, воно велике, з великою кількістю проблем, з великою кількістю функціоналу, держпідприємств і так далі. І оці от одночасні процеси от злиття поглинання, вони ризикові, і я впевнений, що ми будемо мати проблеми, але я не впевнений, що хтось зараз на цей момент може сказати, де саме проблема вилізе. Це якраз історія з великими такими M&A процесами, що проблема може вилізти на будь-якому рівні, в будь-якій формі, і ти ніколи не знаєш, коли вона вилізе, але вилазить вона в 99% випадків, ну, майже завжди.
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих 150 лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку». Так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Шмигаль є в списках, ну, в публічних списках на голову нового голову Офісу президента, і медіа так само активно пишуть, що Шмигаль іти з Міністерства оборони не хоче, бо йому там комфортно і, як ви сказали, частково він є ефективним насправді на цій позиції. Що кажуть про це в коридорах Міністерства оборони?
Ну, я сказав би наступним чином, що в Міноборони, дивіться, це процес, з яким ви і будь-який наш глядач, мабуть, в тому чи іншому вигляді, да, він стикався. Коли починаються слухи про те, що зараз вам вашого керівника, там, керівника вашого відділу, керівника вашого там управління, вашого, я не знаю чого, бізнесу, да, там, директора вашої школи, що зараз його замінять, да, то зараз буде інший. Дуже суттєво падає мотивація, і без того, чесно кажучи, у багатьох не дуже велика, працювати. Тому що починається так, а я от зараз тут от это от проявляю активність, щось працюю, а потім прийде хтось новий, а він скаже, що я все робив неправильно, що воно все не треба, і вся моя робота піде коту під хвіст. Ну нафіг воно мені треба. Якщо зараз буде заміна керівника, я отут от краще там десь в сторонці посиджу, да, нічого робити не буду, ото воно так буде краще. Цей процес я бачу. Цей процес відбувається, це достеменно, тому що там по деяким напрямкам, на жаль, люди дуже сильно притушили свою активність, як тільки почалися чергові історії про заміну міністра оборони. З іншого боку, що говорять, ну, кандидатів та за великим рахунком не розглядають. Тобто у нас в країні настільки ідіотська ситуація, коли у нас під час війни, під час оборони, да, ми розглядаємо, хто буде керувати Міністерством оборони, тільки в призмі того, чи заберуть його на голову канцелярії президента, чи не заберуть. Ми не розглядаємо, ви не бачили, як і я не бачив, в публічному просторі Дискусії на тему того, а хто б мав би бути міністром оборони, а от які є кандидатури, а давайте проговоримо там плюси-мінуси цієї кандидатури. А це має бути колишній військовий, чи людина, яка взагалі в армії не була, але там займалася бізнесом і може побудувати там бізнес-процеси, наприклад. Де нема такої дискусії. Вся дискусія була навколо того, заберуть Шмигаля на заміну Єрмаку чи не заберуть. А що там буде з Міністерством оборони, нікому нафіг не цікаво було. І це не просто парадокс, це катастрофа насправді в мисленні людей і в управлінні, яке побудовано зараз в державному управлінні, тому що не може так бути, що Міністерство оборони під час оборони настільки другорядне, що виступає фактично донором для Офісу президента, і ніхто навіть не бере на себе якоїсь, та просто не витрачає, знаєте, там запас легенів на те, щоб дискутувати про нового міністра оборони. Ось проблема. А говорять, а чесно кажучи, я побачив, що впала ефективність, побачив, що, ну, там в Міноборони там були якісь чутки, але за великим рахунком людям це через відсутність вибору, через відсутність імен, про які можна говорити, через відсутність концепцій, про які можна говорити, то фактично там всередині ніхто нічого не говорив.
Ну, там називали прізвище Федорова, начебто, який хоче очолити Міністерство оборони. Я прям, якщо чесно, не впевнений, що прям хтось під час війни може хотіти очолити Міністерство оборони, розуміючи, наскільки це складна система, плюс там Мінстратегпром, плюс внутрішні проблеми, які існують в принципі в уряді. Про Федорова нічого не говорили?
Ну, бо це фактично його єдине ім'я, ну, там десь хоча б мількало, але через те, що це ім'я було єдине, то і дискусії теж, власне, не сталося, да? Ну, тобто не було там, а краще там Федоров чи хтось, тому що імені цього хтось ніхто не пропонував і ніхто про це взагалі не говорив. Тут історія полягає в тому, що з одного боку, дійсно, Міністерство оборони – це складна історія, але вона складна не тільки тому, що там, наприклад, там, я не знаю, там є багато неефективних працівників. А так в багатьох міністерствах насправді. А не тільки тому, що там погано побудована там система, наприклад, да, чи там низькі зарплати у співробітників, і вони не мотивовані. Це майже в кожному міністерстві, так, там в кожному фактично. Да? Проблема полягає в тому, що за великим рахунком не дуже зрозуміло, а що саме від там Міністерства оборони хотіти. Окей, там стабільного, адекватного забезпечення Збройних сил України. Окей, приймається, важливо. А далі починається проблема, коли Міністерство оборони не до кінця розділило філософію своїх дій, от саме філософію, да, там можемо там, ми говоримо про фундаментальне питання, що конкретно, глобально, до чого глобально йде Міністерство оборони, які цілі воно перед собою ставить, і де закінчується їхня от повноправна зона відповідальності, не законодавчо відділена, а от фундаментально відділена, і починається відповідальність Генерального штабу. Тому що у нас ну, воно неправильно побудовано. Да? От, ну, от воно побудовано було неправильно. І тут насправді проблема не в Шмигалі, не в Умєрові, там, не в Резнікові. Да? Воно будувалося так з самого початку, і кожен новий міністр там максимум там, пару цеглинок там викладав або докладав. Тобто, якщо ми говоримо, що от Генеральний штаб воює, от він воює, да? А от його повністю забезпечує Міністерство оборони. Так, а це неправда вже, тому що найголовнішим, за великим рахунком, там, не взуттям, не одягом, не найголовнішим людьми, забезпечує не стільки Міністерство оборони, скільки сам себе Генеральний штаб, тому що при Генеральному штабі, ну, там є командування сухопутних військ, сухопутні війська відповідають за ТЦК. Да? А ТЦК у нас займаються мобілізацією. А Міністерство оборони, навпаки, займається бронюванням більше, да, тепер. І скоріше бронює людей для того, щоб вони не <laughs> потрапили в Збройні сили. Тобто, ну, навіть тут видно, що трошки воно, ну, збій іде, да, на рівні логіки. Там можемо далі там іти, да, там, та неважливо. Міністерство оборони має впроваджувати там політики якісь, да, але ці політики затверджуються і приймаються Генеральним штабом, коли вони там вже затверджені офіційно, і впроваджуються, ну, далеко не в 100% випадків. Тобто там якісь там рішення Міністерства оборони чи рішення там навіть Кабінету міністрів можуть абсолютно спокійно ну, саботуватися, наприклад, в армії. Да? Це буває, це факт. Я вже не кажу про те, що там Міністерство оборони України має там здійснювати там адміністративний, там, демократично-цивільний контроль, да, там, над Збройними силами України, там має контролювати, має там, не знаю, там, врешті-решт запитувати, чому тут стільки солдатів загинуло, чому тут стільки солдатів загинуло. Але ж воно за великим випадком, якщо і робиться, то воно робиться епізодично, і це точно не система. Я от про такі речі кажу, да, тому що ми, коли говоримо про те, що Міністерство оборони дуже проблемне. Ми, як правило, народ сприймає, ну, і не тільки ж народ, да, і там топ-політики, і топ-чиновники, да, вони сприймають тільки ті проблеми, які от останніми були в полі зору. Да? Тобто там щось вкрали, щось там переплатили, щось там не довезли. А проблеми фундаментальні, і їх не помічають. І це мене вбиває, тому що це, ну, з цього треба починати.
Тут у нас паралельно начебто відбуваються перемовини про мир, які, скоріш за все, нічим не закінчаться, і нам воювати ще 2026 рік, дай Бог, щоб я помилявся. Відповідно, треба якось окреслити, яким буде 2026 рік для України, ну і в першу чергу для ключового зараз під час війни Міністерства оборони. Як вам це все бачиться?
Ну, мені б дуже хотілося, щоб Міністерство оборони скинуло трохи ваги. Там якраз перед Новим роком прийнято, з 1 січня прийнято в спортзал ходити, да? Почати кидати, палити і радикально змінювати своє життя. Так я б цього, власне, і бажав Міністерству оборони суттєво скинути жирок, скинути зайве. Це стосується не тільки ж там скорочення людей, да? Це стосується розуміння, що не вистачає швидкості в прийнятті рішень, да? Не вистачає мотивації, не вистачає от всього того, що є у хорошого спортсмена і що немає у товстого, нікому не потрібного там безробітного мужика, який лежить на дивані. Да? І от зараз Міністерство оборони, на жаль, ближче до другого, ніж до першого. А мені треба і мені хочеться, да, як ветерану, як громадянину України, який планує тут жити завжди, то мені б хотілося, щоб Міністерство оборони було маленьким, компактним, розумним, чітко реагувало на виклики, розуміло, бачило, передбачало, було настільки швидким, як і розумним, да, як сучасний, там, я не знаю, там якийсь там спортивний, умовно кажучи, автомобіль. А зараз ми, на жаль, бачимо дуже велике, дуже радянське, там дуже роздуте відомство, в якому працює дуже-дуже багато людей, більша частина з яких не мотивовані. От не мотивовані. Да? І я б хотів, ну, це, мабуть, не зовсім правильне слово, ну, корпоратизувати Міністерство оборони, зробити його, принести туди корпоративну культуру, принести туди філософію, принести туди оце все. І тоді будь-який керівник, насправді, будь-який керівник, який туди прийде, Він буде набагато ефективнішим, його дійсно рішення і його погляди будуть виконуватись, і буде значно менше того саботажу, затягування і невиконання, яке ми бачимо зараз з будь-яким міністром оборони.
А у нас є хоч одне державне, не знаю, відомство, міністерство, яке б отак працювало, як ви описуєте?
Ну, як не дивно, насправді найшвидше міністерство, і воно ж, здається, найменше, яке працює ефективно, це Мінцифри. Воно створювалось, ну тут одразу, да, давайте прояснимо, воно створювалось з нуля, його не було. У Міністерства оборони історія, яка сягає в радянські часи, і ще в дорадянські часи. І його фактично треба було перебудувати заново, а Мінцифри будувалося з нуля, але так, воно маленьке, воно ефективне, воно ефектне, і воно компактне і швидке. Да? Зрозуміло, що Міністерство оборони не може стати прям настільки маленьким, це фізично неможливо. Але воно зможе стати хоча б на якусь частину настільки таким. І це був би дуже вдалий результат, чесно кажучи.
Не забувайте написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Так само нагадаю, що YouTube тепер надає можливість нашим підписникам створювати власні теми для розмов в спільноті спецпроєкти. Користуйтесь цим. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, підписуйтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Ну і зверніть увагу на українську платформу SubSub, ось QR-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!